Сьогодні у Верховній Раді вітали президента Парламентської асамблеї НАТО Маркоса Перестрелло. Дуже важливий і знаковий візит, який свідчить, що цивілізований світ на боці України і ніколи не залишить її без підтримки. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Також народний обранець зазначив, що на засіданні парламенту було прийнято кілька важливих законопроєктів, зокрема, захисту територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Його реалізація сприятиме збереженню природної спадщини, покращить екологічний стан країни та забезпечить ефективні механізми контролю за використанням заповідних земель. Окрім того, у Раді підтримали законопроєкт, який має на меті зробити інноваційні ліки доступнішими для пацієнтів. Передбачено впровадження механізму договорів керованого доступу, інструменту, який дозволяє державі закуповувати сучасні ліки на вигідних умовах. Такий підхід уже успішно застосовується в багатьох країнах і сприяє більш швидкому впровадженню новітніх методів лікування. Прийняті законопроєкти мають стратегічне значення. Вони не лише посилюють захист природної спадщини, а й створюють умови для підвищення якості медичної допомоги. Це рішення, які працюють на довгострокову перспективу для здоров'я людей і збереження довкілля. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.